За минулу добу російські окупаційні війська 11 разів відкривали вогонь по позиціям українських підрозділів. Зафіксовано 8 випадків порушення режиму тиші на Маріупольському, 2 на Луганському та 1 на Донецькому напрямках. На Маріупольському напрямку ворог вів вогонь із гранатометів та великокаліберних кулеметів по Широкіному, зі стрілецької зброї по Мар'їнці, Водяному та Старогнатівці. Окрім того, поблизу Мар'їнки активізувався снайпер. На Луганському напрямку російські окупаційні війська відкривали вогонь з автоматичних станкових гранатометів по Богуславському, а по Новоолександрівці застосували стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку бойовики обстріляли Авдіївку із 120-мм міномета, гранатометів та стрілецької зброї. Збройні сили України на провокації не відповідають, вогонь у відповідь не відкривають. В рамках надання допомоги місцевому населенню військовослужбовці цивільно-військового співробітництва спільно з міжнародною гуманітарною організацією «АДРА» доставили мешканцям населеного пункту Водяне понад 1000 літрів питної бутильованої води та вручили кожному з мешканців, а це півтора десятка людей, гуманітарну допомогу. Наразі у Водяному без води та світла залишаються мешкати у напівзруйнованих від пострілів російсько-терористичних військ будинках 8 сімей.